Чи треба закінчувати з Т Ц К і яка справжня доля мобілізації? Останнім часом ми все частіше спостерігаємо у ЗМІ так звану бусифікацію, яка працює на ворога. Вже дійшло до того, що людей не тільки ловлять і силою пхають до бусиків, але й викурюють газом з власних автівок. Вибачте, але це повний маразм. Верховною Радою у двадцять четвертому році було внесено ряд змін до законів України в частині військового обліку і мобілізації. Окрім того, спрощена система накладання адміністративних стягнень, тобто держава надала законні інструменти для боротьби з порушниками мобілізації, військового обліку і ухилянтів. Тож беріть і працюйте, але в рамках закону. Та ні ж, краще незаконно застосовувати силу, стати зіркою соцмереж і зіграти на потіху ворогу. Насправді, вже ні для кого не секрет, що бусифікація стала тіньовим заробітком самих працівників Т Ц К. В соцмережах і ЗМІ неодноразово з'являлись розцінки на такі послуги. Вийти з бусиків від п'ятнадцяти тисяч гривень і до двох тисяч доларів, в залежності від регіону. Вийти з Т Ц К від двох до п'яти тисяч доларів, так само в залежності від регіону і зав'язаності працівників Т Ц К. Цікаве те, що працівники Т Ц К нічого не обіцяють, а просто відпускають. І все. До наступного разу. Крім того, військовозобов'язані і їх родичі намагаються замовчувати подібні випадки, але після вчинення працівниками Т Ц К подібних дій в них точно вже не виникає бажання захищати батьківщину. Про бусифікацію сьогодні пишуть вже всі. Явище набуло величезного і повсякденного масштабу і загрожує не тільки правам і свободам людини, а й національній безпеці безпосередньо. І ось тут у мене питання до Служби безпеки України та інших правоохоронних органів. Ви цього не знаєте? Чи не бачите новини у соцмережах? Знаєте і бачите, то чому нічого не робите? Саме завдяки вашій бездіяльності Т Ц К настільки вже себе дискредитувало, що, на жаль, їх потрібно тільки ліквідовувати. Іншого шляху просто немає. Нещодавно соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження. Результати реально шокують. В цілому довіра до військових, які несуть службу в зоні бойових дій, дев'яносто п'ять відсотків, до тих, що в тилу, сімдесят шість відсотків, а до тих, що в Т Ц К, тридцять відсотків. Карл, тридцять. Окрім того, найменше довіряють Т Ц К люди віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років на рівні двадцяти трьох відсотків. Для розуміння, частина з них віком до двадцяти п'яти років не підлягають мобілізації взагалі. І для більш зрозумілої картини їх потрібно було б виділити в окрему вікову групу. Тобто молодь від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років не те, що не довіряє Т Ц К, а панічно боїться.
А ще робота Т Ц К викликає багато запитів у самих військових, тому що до навчальних центрів З С У потрапляє лише шістдесят відсотків осіб, які можуть служити в бойових підрозділах за станом здоров'я.
Я обмежено придатний.
Я за тебе радий. Я теж. І що?
Дайте мені військові.
На жаль, всі інші – це люди з хронічними захворюваннями віком старше сорока п'яти років, на проблеми і скарги яких в Т Ц К та при проходженні В Л К не звертають уваги і просто роблять за рахунок них план по мобілізації. В результаті діяльності такої системи людину з навчального центру відправляють до шпиталю, де вона за державний кошт лікує все, що тільки можна лікувати, а потім повертають знов і так декілька разів протягом півроку, доки повторне В Л К не визнає, що вона непридатна для проходження військової служби. На кожну таку людину держава витрачає протягом півроку близько п'ятисот тисяч гривень. Їх приблизно шістдесят тисяч осіб на рік. Тобто загалом тридцять мільярдів гривень на рік. В порівнянні, якщо рахувати грошову нагороду на одного бійця в розмірі ста двадцяти тисяч гривень на місяць, виходить, що за ці кошти можна утримати більше двадцяти тисяч осіб цілий рік. Тобто Т Ц К вже настільки себе дискредитувало, що його глибинна реформа необхідна сьогодні і зараз, як в принципі і сам підхід до поповнення лав Збройних сил України. До речі, командувач сухопутних військ Михайло Драпатий про це вже зробив відповідну заяву, наголосивши, що важливим елементом трансформації стане радикальне оновлення системи рекрутингу з акцентом на прозорості та повній нетерпимості до корупційних проявів. Але я хочу запропонувати своє бачення процесу. Розумію, що буде багато хейту і обговорень, але треба пам'ятати, що в країні іде війна. І З С У необхідно поповнювати новими бійцями вже сьогодні, а не завтра. Тому пропоную наступні кроки. Спочатку загальні. Перше. Розпочати на державному рівні міжнародний рекрутинг по створенню іноземних легіонів, батальйонів ротного типу з професіоналів. В подальшому інтегрувати їх в штурмові бригади З С У. Друге. Створити єдиний реєстр ветеранів і військових пенсіонерів з метою охорони критичних об'єктів інфраструктури та потреб охоронних структур. Залучити їх до діяльності Д Ф Т Г, кращих за станом здоров'я на постійній основі з відповідним фінансуванням. Третє. Повернути Ретельний аналіз бронювання осіб, задіяних у муніципальних вартах, різноманітних охоронних структурах, окрім охорони атомних електростанцій, позбавити бронювання, а на їх місце запросити ветеранів і військових пенсіонерів. Четверте. Всіх працівників Т Ц К, які придатні для виконання бойових завдань, відправити до бойових частин. Це близько десяти тисяч осіб. П'яте. Строк контракту зменшити до п'ятнадцяти місяців без врахування базової військової підготовки. Контракт автоматично продовжується на рік, якщо військовослужбовець не менш ніж за місяць до строку закінчення не звернувся з заявою про його розірвання. Шосте. Започаткувати стабілізаційні виплати в розмірі трьохсот тисяч гривень в разі укладення особою контракту з Зе Се У. Сьоме. Все ж таки запровадити економічне бронювання, але лише для тих підприємств, що мають приватний капітал в розмірі не менше п'ятдесяти відсотків, тому що бізнес ніколи не буде платити значні кошти за неліквідний актив. Окрім того, це зменшить рівень хабарництва у Т Ц К, В Л К, різних МСЕК і інших подібних структур. У людини не буде в цьому потреби. Влаштовуйся на роботу, якщо ти гарний фахівець, роботодавець. За бронювання тебе платить державі кошти. Восьме. Національній поліції України посилити діяльність щодо пошуку і затримання осіб, що знаходяться в С З Ч, та розшуку з метою притягнення їх до кримінальної відповідальності. Дев'яте. Генеральній прокуратурі України, С Б У, НАБУ посилити нагляд та спостереження за дотриманням законодавства України правоохоронними органами України в частині злочинів, що стосуються порушень правил військового обліку та мобілізації та військових злочинів. Десяте. Затримання осіб, на яких були накладені адміністративні стягнення за порушення військового обліку чи мобілізації, і вони оголошені у розшук, повинно проводитись виключно працівниками правоохоронних органів та Служби безпеки України. І нарешті дійшли до самого Т Ц К і їх реорганізації. Одинадцяте. На базі Т Ц К створити Центри національного військового резерву, основними напрямки діяльності яких буде військовий облік, адміністративне стягнення за його порушення і рекрутинг. Дванадцять. З працівників Т Ц К, які непридатні до виконання бойових завдань, здебільшого це ветерани, створити відділи, які разом з Національною поліцією будуть займатися виявленням осіб С З Ч і їх поверненням до бойових частин. У нас їх зараз близько ста п'ятдесяти тисяч, а також відділи по роботі з ветеранами та Д Ф Т Г. тринадцять. Розпочати повноцінну рекрутингову кампанію до Зе Се У з потужною медіапідтримкою. чотирнадцять. Заборонити працівникам Т Ц К та центрів Національного військового резерву будь-які затримання і застосування сили до військовозобов'язаних, окрім С З Ч. Посилити відповідальність за це до кримінальної, посилити роботу з притягненням до адміністративної відповідальності порушників військового обліку та мобілізації. Це принесе в казну держави значні кошти, які вкрай потрібні для оборони країни. В разі послідовної несплати і неявки передача матеріалів до правоохоронних органів. шістнадцять. Посилити роботу з військовим обліком та контрактниками. Обов'язково проводити анкетування ветеранів з виявленням проблем, з якими вони стикалися під час несення служби. сімнадцять. Заборонити працівникам правоохоронних органів на території центрів Національного військового резерву проводити затримання військовозобов'язаних, крім випадків протидії злочину, що не стосуються порушень військового обліку і мобілізації. Потрібно, щоб людина, яка відвідує центри Національного військового резерву, не боялася затримання, а в разі порушення правил військового обліку та мобілізації притягувалась до відповідальності у визначеному закону порядку. Накладення адміністративних стягнень, кримінальна відповідальність. Центри не повинні бути якоюсь репресивною машиною. Звісно, що проблема з мобілізацією виникла не сьогодні. Вона накопичувалася роками. В нас війна триває вже десять років. Але при цьому військове патріотичне виховання молоді, предмет захисту країни у школах запровадили лише минулого року. Держава не займається створенням української ідентичності і не виховує захисників. Час втрачено, а за десять років ми б змогли виховати справжніх патріотів країни, якими би сьогодні вже було по двадцять сім років, і вони б не ховалися від Т Ц К, а йшли захищати країну. Так само на початку війни у нас невідомим чином виїхали за кордон близько одного до двох мільйонів військовозобов'язаних. Вони теж не штурмували Тису, а виїздили через прикордонні пункти. Хто за це поніс відповідальність? І потім ми довго чекали з реформою МСЕК та В Л К, поки деякі їх працівники ставали мільйонерами. А зараз, враховуючи вище зазначені чинники, у нас немає іншого варіанту щодо Т Ц К. Тепер вже необхідно діяти радикально. Звісно, хтось скаже, що несправедливо, інші поверхнево, але треба розуміти, що ті добровольці, які зупинили і відкинули ворога у перші роки війни, вже, на жаль, закінчуються. Це війна. Є загиблі, поранені, є вже які станом за здоров'я не можуть нести службу.
А такі непопулярні кроки, як реорганізація Т Ц К, активізація адміністративних стягнень та економічне бронювання, принесуть в бюджет держави значні кошти. І ось саме за ці кошти ми зможемо найняти тих, які зможуть захищати нашу країну. Вибачте, але іншого варіанту у нас просто немає.